Вітаю, друзі! Сьогодні у нас нове прибуття, нове надходження. Це у нас Kia EV6 2022 року. І це в нас буде нова технічка. Будемо на цьому автомобілі чіпляти до нього лафету та возити ваші автомобілі на ремонт. Ось такий от вигляд має. 22 рік, повний привід на класному салоні. Зараз знімемо з лафета, більш детально вам покажу та розкажу. А це от у нас поки що така технічка. Так, до наступного включення. Так, машинка повністю на ходу. Даже парктроніки роблять ззаді. І так, що ми маємо? Пошкодження у нас по передній частині. Але так як ми любимо, пошкоджені лише навісні елементи. Всі лонжерони у нас ціленькі, рівненькі, ось де кріплення підсилювача, все гарно рівно. Також гарно рівно. Ну, потрібно буде замінити нижнього підсилювача маленького. Або вирівняти. Побачимо, скільки він стоїть, то якщо якихось менших $100, то купимо, а якщо дорожче, то вирівняємо. Нічого страшного, думаю, не буде. Ось такий вигляд має. Це у нас повний привід, що дуже важливо. Ось, до речі, часто запитання про тепловий насос в американських автомобілях. Ось вам наглядний приклад. Це у нас є тепловий насос. Таке воно трошки все в маслі, але трубочку діставали, ну, розбирали все, я думаю, просто фріон потік по цьому всьому, через то воно таке грязне. Ось такий вигляд має збоку. До речі, стоїть, на мою думку, нестандартна резина. Вона має бути така, як в п'ятого Іоніка, але розмір тут, ну, геть не такий, як має бути. Так, де це воно у нас? 200... В задньому колесі зараз гляну.
255 255 60 19. Взагалі не те, що має стояти тут. Але з вигляду зовні дуже великі колеса. Не знаю, трошки покатаємось, подивимось на витрати. Але, скоріш всього, замінимо на такі, як треба. Задня частина у нас повністю ціленька, фуркопчик маємо. Звичайно, електробагажник. І ось таку кучу запчастин ще маємо. Підсилювач повністю цілий, радар у нас цілий. Вже в наступному відео, ну точніше, ми це зробимо сьогодні, розберемо все з машини, подивимося, що ціле, що потрібно докупити. Будемо такий економ-варіант робити. Пошкоджений пластик, ну це замінимо, це штучка недорога. Машина буде для себе, технічка, то вже геть в ідеал робити не будемо. Ну як, зробимо, звичайно, в ідеал, але все нове точно купувати не будемо. І, до речі, хто пам'ятає, я говорив, що після п'ятого Іоніку з білим салоном тепер будуть тільки автомобілі з білим салоном. Оп. Не набрехав. Білий салончик гарненький. Пробіг у нас 42 тисячі миль. Це там, ну, в районі 67-70 тисяч кілометрів. По комплектації у нас підігріви, вентиляції, підігрів керма. О, до речі, подарунок з Америки. Тільки що замітив. Це туди. Ще такого не бачив. Був автомобіль, в якому мишка всю проводку поїла, але мишки ми там не знайшли. А тут є. І проводка мала би бути ціла. Ось такий вигляд має ззаді. Ну, вже більш детально покажу, коли розберемо весь автомобіль. Ну, все з автомобіля дістанемо. На диво чистий, коврики зовсім чистенькі. Ну і класний колір. Це в нас такий іде, як бежевий. Помиємо, буде гарно виглядати. Ну, звичайно, колеса геть в арках стоять. По-любому треба буде замінити на нормальні. Що з такого, ну, що кидається в очі, от мені не дуже подобається. Це в нас лючок для зарядки. Просто місце краще не придумати для того, щоб його зразу поламати. Завжди якийсь удар ззаді, завжди все приходить на угол машини. Ну, звісно, так собі розмістили. Ну, але що вже є.
Ну, як на мене, варіант супер. Тепер щодо ціни. Обійшовся він нам в 15 350 доларів. Ну, в групі він не публікувався, це був автомобіль для себе. Замість п'ятого Іоніка. 15 350 з витрат доставка з Луцька до Рівного на базу. Ну, скільки там собівартість, там 20 літрів солярки на цьому автомобілі. Ну і плюс уже купив телевізор, так як я по фотографіях точно бачив, що він під заміну. Телевізор коштував 300 доларів. Все тоді. Чекайте наступне включення. На цьому тижні ще має у нас приїхати Ioniq 5 Limited. Зробимо невеличке порівняння. Він також на повному приводі. Доведемо до пуття дві машини, трошки покатаємося, перевіримо, що швидше і краще. Ну, по комплектації, звісно, порівнювати їх так собі, так як там комплектація Limited, а тут навіть не GT Line. Але все ж, все необхідне тут теж є. Все, до наступного включення. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, буде посилання в описі. Там ми публікуємо автомобілі в дорозі. Дуже багато зараз автомобілів в дорозі, евешок багато, іоніків п'ятих багато. Можете їх придбати за вигідною ціною. Також підписуйтесь на YouTube. Пишіть ваші коментарі стосовно автомобіля. Ну і стосовно мишки теж можна написати. Підписуйтесь на YouTube, коментуйте. Це нам допоможе розвивати канал. Все, до наступних включень, до побачення.